Справді, ти думаєш, що частини мови — це так важко? Гарантую тобі, що після перегляду цього відео ти на 100% переконаєшся, що це не так. Загалом частини мови можуть бути самостійні та службові. Зараз ми коротенько розберемо, в чому їхня ж відмінність. Почнемо з самостійних частин мови. Їх всього шість. Це іменник, прикметник, дієслово, займенник, числівник та прислівник. Перша відмінність самостійних частин мови полягає в тому, що вони мають власне лексичне значення. Друге — в тому, що вони можуть виступати і обов'язково виступають членом речення. І, звичайно ж, третє, що вони або називають дію, предмет, ознаку, кількість і так далі. Службові частини мови, їх всього три. Це прийменник, сполучник та частка. Вони, як ми вже зрозуміли, не мають ні лексичного значення, ні не виступають ніяким членом речення. І в чому ж тоді їхня суть? Вони допомагають сполучити, власне, самостійні частини мови в реченні, щоб наша мова виглядала зв'язною. Ще окремо ми виділяємо вигук. Це він не відноситься ні до самостійних частин мови, ні до службових. Він є таким собі винятком. Він використовується, власне, для того, щоб вигукувати там для привітання, для висловлення подяки чи для прощання тощо. Я впевнена, що після перегляду цього коротенького відео частини мови більше не будуть для вас проблемою. Всім па-па!